Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні поговоримо про жатки. Зернові, соняшникові, кукурудзні. Всіх вітаю. Вітаю підписників, вітаю гостів канала. Надіюсь, гості каналу стануть підписниками. Не забудьте лупнути лайкос цьому відео, підписатися на відео, по можливості поділитися. І ми поїхали. Друзі, але ще там відео під описом є ссылка на телеграм-канал, пишіть, поспілкуємося, хто може хоче приватно поспілкуватися. Є ссылка на карточку, хто може хоче канал підтримати копієчкою, там і на сайт Донателло. Так що, хто хоче підтримати, це по бажанню. О, поїхали. Жатки. Жатки. Ну, кожного жатка по-різному, да? Треба ж вибирати жатку по сепарації комбайна. Не влупить, допустим, як ось на Нью Холланда, да, жатку 9-метрову лупашать на 80-80. Ну, я вважаю, це моя думка, моя сугубо моя думка, да, я вважаю так, що для нього дев'ятка дуже, дуже для нього дев'ятка багато. Він, ну, з тими реаліями, де в холдингах ти приїжджаєш 5 кілометрів, молотять, більшої скорості не дають. Можливо, але все одно багато воно йому, я думаю, 9. От він йде стандартно із 7,5 жаткою, да? Стандартно 7,5 жатка у нього він йде, Нью Холанд. Ну чому ж чогось отак придумали, що він повинен йти з такою жаткою, да? І в нього варіо жатка, так само, як і на класі варіо жатка, це дуже, дуже хорошо. Ти не цепляєш той стіл, як на джондіровській жатці, треба чіпляти рапсовий стіл. Тикаться, микаться в нього, возити його з собою. Це все. Ну, я вважаю, що Джон Дір міг би теж вже жатку придумати би із варіо жаткою. Ну, могли б уже, в них є ресурси, в них є, ну, але це їхнє, да? Ну, мнення. Тобто, ну, зернові жатки, все треба дивитися від сепарації комбайна, не тулить в неї на комбайн, який, блядь, з потужністю там 400 лошадок, лупить на нього 12-метрову жатку. От, типа, більше гектар буде, та ніхрена не буде. Будуть втрати, буде комбайн давиться і хрен він того, що зробить. Якщо він йде з заводу 7,5 жаткою, значить так ж йому придумано, що із заводу 7,5 жатка, я так розумію. Флекси. Флекси, ну, флекси, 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 да? Я працював із Джондіровською гідрофлекс, із класовською, катовською оцією Максфлекс. О, з Максфлекс Лексіоновською я не працював. О, хрен його знає. І що. Ну, лучше краще Джондіровської гідрофлекса немає.
Ну, це також сугубо моя думка. Це сугубо моя думка. О, тобто я ні до кого, ні до чого не призиваю і не наголошую. Це сугубо моя думка. Ну, от працювали ми з 10,5 цим Максфлексом. Ну, ніхрена він не робить так, як би хотілося. І йде 600-й з джондіровським гідрофлексом, він пішов як у диміну. Ага, горне. Він бачить, що в нього підгортає флекса. Він її зажав, хопа, уже не горне з кабіни. Він її відпустив, не горне. А ми горне, смик вверх, смик вниз, смик туди-сюди, кучі, горби. Ну, тобто ми не можемо так піти. Якщо він йде 7-8 кілометрів і попер, я вже, якщо мокра земля, я вже може я щось не знаю. Я відео казав, як там знімали, що ми не працювали із цими жатками, може ми щось не знаємо, може якісь там налаштування другі є, да? Ну, тобто, ну, але ж я бачив, як працює гідрофлекс на сої. Це жатка, звісно, зроблена для сої ідеально. Не так, як наші бердянські, да, приставки. Хтось бачив бердянську приставку на флекс? Я бачив, не працював. Я там розказував про Мелітополь, як ми працювали. Там я попросили навчити комбайнера із Славутича. І вони тоді купили на 9-метрову жатку оцю приставку соєву, бердянську. Це трендець. <laughs> Я кажу, це умора. Я її не бачив, ну кажу, це умора. Це повний звіздець. О. Тепер давайте соняшникові жатки. Ну, яка проще? Бердянські наші, вони прості, як двері, але в них були з лівої сторони оце вали. Ну, сирець. Вали репали, да? Шківи, от в мене, іменно в мене було, що шків оцей, що з лівої сторони приводиться, ну, що ти йому не роби, як ти його не зажимай, його розтільомпує, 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 розтільомпує. На соняшникові жатки, на бердянки, да, хто прослухав, його розтільомпує і розтільомпує. Та це трендець, вже що ми тільки не робили. Поки другий якийсь там, а це він був якийсь сплавом, чи чим він, коротше, там був цей, ну, цей шків, коли прислали вже желізний, поставили, коли там уже шпонку повибивало, коли там уже що ж повний звіздець практично було, ну, нічого, зробили. О, ну, от такі от в неї проблеми в цієї жатки, да. Ну, дивіться, давайте візьмемо Санспід класовський. Дорогий, але ж Проблем нема. Візьміть маїско, теж соняшникова. Вона не така, щоб і дорога. Ми нею 4 роки відпрацювали, 4 роки в хазяйстві. Я розповідав, там не всі власники погані. Там я розповідав про це хазяйство. Ми там в тому хазяйстві відпрацювали цими жатками 4 роки. Що за 4 роки сталося? Це ми замінили подшипника з правої сторони на мотовилі. Не на мотовилі, а на шнекові. І фереда. З лівої сторони фереда накрилися, фередами поміняли. Фереда дорогуваті, фередами поміняли. Все. Більш з нею проблем ніяких не було. Вона ідеально працює, вона ідеально шапку, вона ложе. Ну от може із-за того, що ложе соняшник, але ж для оцих катків, які ріжуть, да, ну, от, і змільчають катки, я не пам'ятаю, як вони називаються, соняшник. Це, мені кажеться, що це краще, коли він лежить. Він його перебиває в труху. І після нас зразу заходили сівалки, сіяли пшеницю, ну, то есть взагалі не було питань з цими жатками. І з санспідом теж працювали. Ну, санспіда ж там же ж обороти мотовила додаються. Ті скорості додаєш, додаються обороти мотовила. Тобто вже піднімається, опускається. У маїски такого немає, немає. Там ти виставив винтами висоту, о, і все. Воно на цій висоті працює. Немає цього регулювання із кабіни. О. Тобто олександрійські жатки, я про них, що я про них можу сказати? Я з ними не працював, нічого не можу сказати. Хвалили їх. О, кукурузні жатки. Кукурузні жатки, да. Ну тут теж ж на смак. На кожен смак людини, на вибір. Комусь те нравиться, комусь те нравиться. Да? Ну давайте почнемо із самого початку по кукурузних жатках. Що були, які були по початку кукурузні жатки? Джондіровська. Вона ж без нічого була, вона тільки качани ж зривала, да? З 9500 кукурузна жатка йшла. Вона ж, ну, геть, без нічого, вона тільки качани зрізала. Ну, збирала, да? І все, стояло таке в мульчувателі, і все було добре. Все було добре, всіх все устраювало, нормально, збирається, швидко збирається, все красиво і тому подобне. Появляються кейси. У кейсовської тієї вже, я не пам'ятаю, яка вона, 1080 чи скільки вона, та жатка, точно вже не пам'ятаю, ми ж на 2188 косили такою. Там уже на вальцях були ножі. Да? І ми їх підводили так, щоб міліметр десь між ножом було. Оце вона стояла отак на попа, і ми виставляли кожний ніж, скільки там їх я вже не пам'ятаю, брехати не буду.
І вона заходить, і ця жатка зрізала, ну вже і змільчала, да, бадилку і змільчала, туди-сюди. Це як то інновації, да, це ж вже ми йдемо до тих якби інновацій. Бадилку вже зрізає, вже таке воно невисочке остається і тому подобне, вже якщо ножі хороші, воно ріже, опа, ніфіга собі, а нахрен я вже буду брати того Джона з тією жаткою, якщо мені треба вже отака, от оце, щоб воно вже мені змільчало, щоб я вже скільки не, ну, нагрузки не було для, як би сказати, солярку палить, да, і тому подобне. О. Потім появилися, ну, вони цешки герінгофовські, я з нею не працював, я з ротодиском працював. Ну, ротодиск він що? Ротодиск, не було питань теж ніяких по ротодиску, вообще. По поводу, ну, коробок, по поводу редукторів, там, ну, чогось такого не було, ну, проблем не було з нею. От тільки оце спереді оці ножі у неї, да? Це повний трендець. Ну, наскільки їх там хватає. На 500 гектар, по-моєму, їх хватало, цих ножів. А то буває менше, якщо не качественне. О. І треба вести тільки тупо чисто рядок. Якщо ліво-право, і вже от стаються такі длінні патики. О, ну, вже не подобається. Ви бачите, як воно йде, вже не подобається. Опа, появилися конспіди. Конспіди появилися, все. Ні, ну з конспідом, звісно, не зрівняється. Хоча, дивіться, Мейстар, вона не уступає конспіду. Ну, це побалакаємо, да, ми вже. Тоді ж Мейстара не було, був Грінгоф ротодиск. В 2007 році Драговські прийшли, Олімак Драго. Ну, це повний звіздець. Год, два, і на другий год це повна срака, де вставляються вальці. Там такі, вони на під шестигранник вкручуються желізні типу втулки, та в ту втулку там сальник вставляється. Цей обід на редукторі, він вибивається, ти йому зробити нічого не можеш. Чи він стирався, там я вже не пам'ятаю. Отуда масло тече, воно просто все тече. Ну це повна жопа була. Це кожний день ти херачиш туди солідолу і отработки. Село солідолу і отработки. О, Т-образні редуктора на ній, це взагалі срака. Там же ж не долить не можна, не провірить масло. Воно пробка просто зверху в Т-образному редукторі і все. І оце як накриється, тріщотку збить оттуда, це повна срака. Ну, тільки заміна редуктора. Вже зараз вони кажуть, оця чорна Алімак Драго, кажуть, взагалі ідеальна. Я її не бачив. Цю жатку я не бачив.
Я з нею не працював. Конспід, з конспідом теж проблем не було. Ну, якщо вона обслужена, зроблена, масло поміняне, за нею дивилися, вона лупаша, ми нею косили. Кукуруза на Чернігівщині ми убирали, це вже кернел був, а дружба нова бивша у Варві. І ми збирали кукурузу, там вона сипала до 160, кукуруза така, що до кабіни була. О, і в мене 570 лексіон був, і, ну, слабіший, ніж 580. І то 9 кілометрів ми лупашили з нею, з цим конспідом, срез ідеальненький, потерь немає. Ну, вона взагалі конспід лупаше. Як це. Потім з'явилася Мейстар Грінгоф. Я з нею не працював, з Мейстаром з Грінгоф, але люди кажуть, що вона не уступає нічим конспіду. Вона лупаше, як в диміну, ця жатка мейстаровська. Я з нею не працюю. Я бачу, як працюють. Я бачу, як кати із мейстарами були, джони з мейстарами. Іде як в дим. Іде як в дим. Да? Ну, по скорості там взагалі питань немає з нею. Капела, бачите, капела теж вона хороша, але вона ріже, фрези вона її ріжуть до 7 кілометрів. Вище 7 кілометрів вона вже починає рвати. В неї, мабуть, обороти не ті, в жатки, ну, занижені. Да? Я так думаю. Але буває, що хочуть увеличити, міняють зірочки на них, і тоді там рве усе на світі, ну і тому подобне. Ну, і за всім треба дивитися. Ну, до чого я веду, дивіться, да? От з чого починалося. Рвала жатка тільки качани, а потім появилась кейсовська вже, о, ріже, ага, вже не треба мульчера купляти, а потім появилось вже з фрезами, і вже до того дійшло, друзі, що ти вже аж по землі ти должен молотить, і власники комбайнів на це ведуться, їдуть. Редуктора б'ють, ножі відбивають, а воно хазяйство, я так хочу. От щоб аж по землі, щоб взагалі нічого не робити, уже ми кошти платимо за це. За що? За гектар кукурузи, не за мульчування, за скошення кукурузи, да? За обмолот кукурузи, ну не за мульчування. Це би комбайн уже і мульчував, і косив, аби ще й орав, плуга ззаді прицепить до того комбайна, і аби він орав, все. І то було б класно. Це я теж вже з холдинги зачіпаю, це все холдинги роблять. Аби ж то комбайн спереді молотив, і щоб не мульчувалося, ззаді плуга, і сразу вже, блядь, і культиватора, щоб воно і культивірувалося, щоб він все робив вже цей комбайн за определенну там плату. І комбайнеру там 200 гривень чи 180 йому хватить за гектар, а 120, є котрі казали, 120. <laughs> О, ну, до цього ми вже дійшли.
Головне, щоб редуктора не відбивало, не було, що воно переориться. Кукурузу ж раніше орали, ми орали її, вона була, ну я не знаю, ну, вище кісточок і переорювалося все. Ні, візьміть мульчера, це опять же ж про холдинг. Візьміть мульчера, запустіть мульчера, скільки він там тієї солярки спалить. А ні, це ж солярка буде палитися, це ж треба трактористу платити зарплату. Ого, ніфіга собі. А зачем? Мінімум затрат, максимум прибыли, блядь. Ми ось в одному хазяйстві були, ти що, ти давай на низ, щоб воно аж стадіон. Ну да, я дивлюся, вони молотять, ну, отак ось от землі. Редуктора відбивають, ножі відбивають. І вони, а що, ну, договір такий. Так не їдьте туди, як договір такий. Ну не їдьте туди. Чого ви туди їдете, як договір такий? А потім виставляють претензії комбайнеру: о, що ти ножі поотбивав, ой, там редуктор. Так ти ж договір підписав, що так низько косить. Це повний трындець, що воно коїться. Скоро, блядь, як один казав, я думаю, що вся зросла аудиторія дивиться. Вибачайте, звісно, як один казав, каже, ще на хуй вилай, щоб скирдували. Тобто так воно і виходить. Ну, а по жатках, бачите, тут ж цінова політика, тут уже ж воно мощність комбайна. Ну, в принципі, мощність комбайна, ну, яка там на кукурузі, вони зараз всі мощні. Ну, а вже жатки, вони, да, вже на свій смак. Ну, краще, я думаю, брати, що таке, що Доміноні, ну, Доміноні, да, пропустили, теж, вроді би, непогана жатка. Фантіні, там ще ж є кукурузна, ну, але ж це кейсовська, да, кажуть, кейсовські непогані, я з ними не працював. З тими, що працював, з ними знаю. Ну, я до чого веду, що все до чого йшло, що, допустим, дивіться, да, джондіровська качани тільки зривала, і вже дійшло до того, що обороти, щоб уже, ну, як людині, правда, поговорка, да, чим більше є, тим більше хочеться. Хтось бачив мультик отой, да, про антилопу, яка копитами вибивала золото. Як той кричав: «Єщо, єщо, єщо!» І коли його вже засипало, от так же ж, от воно ж так і є людям. Опа, хорошо, да, добре. Опа, давай ще краще. А ти взагалі би нічого не робить. А потім, аби вже ніхрена не робить, і тільки гроші сипалися, да? Щоб отакого, воно тільки вийшов, плюх на поле, а воно раз вже й гроші дало. Ну, якось же ж якісь должні бути краї, ну, я так вважаю, це сугубо моя думка. Я нікого ні до чого не призиваю, це сугубо моя думка. Да? Повинно ж бути якісь краї должні бути, що от воно должно бути отак, от должно бути отак, от должно бути отак. О. От кукуруза та не перегниває. Так правильно. А нахрена ж ви його херачите, ті кукурузу год у год, год у год, год у год кукурузу, год у год соняшник. Гречку, скільки сіють гречки? Де бачили ви в великих холдингах, щоб сіли гречку? Я не бачив.
Де сіють ну, горох трохи вроді би сіють. Ну і то, не, холдинги не сіють гороха. Щоб якісь бобові, якісь попередники були. Може сіють? Ну не всі. Соя, кукуруза, соя, кукуруза, соя, кукуруза. А правильно, що гроші дає, та й сіють. Не якось сіють. Чому а пари? Чому ж придумали пари, щоб земля гуляла після соняшника? То, що висмактує. Ріпаки, вони ж теж висмактують. Да, ми вже із жаток перейшли до всякої такої хрені. Ну, та ладно. Так що жатки теж вони там з Прилук підписник, як звати, я не знаю, казав за жатки, за кукурузні, да, ну отак от. Ну, кукурузна жатка, які зараз такі в моді кукурузні жатки, такі, щоб хороші, да? Це Конспід, Мейстар, ну, Драговська оця чорна. Доміноні купляли, ну, з нею я працював трішечки, проблем теж не було. Ну, сама така бомбезна, кажу, це Мейстар, що по ціні, тому що Конспіди там за 60 тисяч євро. Оце і ще цінова політика виросла із-за цього, що от, типа, ножі, фрези і за спрос. Є спрос, є ціна. Все. Ну, якось так, друзі. Ви не забудьте підписатися на канал, поставити лайк тому відео. О. Дай Бог вам здоров'я, всього самого найкращого, друзяки. Я вам бажаю здоров'я, головне здоров'я вам, вашим дітям і всім, і всім на світі. Даже хейтерам. Даже хейтерам я бажаю здоров'я. Тому що здоров'я – це саме дороге, що у нас є. О. Ну, люди щось зараз вважають, що це бабло. Я так не вважаю. Я, допустим, вважаю так, щоб я заробив скільки, скільки, щоб моя сім'я не бідувала і не голодувала. От я вважаю так. А не там, щоб щось якісь Мальдіви, якісь там супер-пупер, там дома по 35 штук куплять. Зачем? Ладно, це вже не в ту сторону мене понесло. Головне здоров'я. Всім здоров'я, хейтерам теж здоров'я. Будьте здорові. Це такі люди, що теж треба. Все. Всіх обняв, підняв, на місце поставив. Будьте здорові. Живіть багато. Да? А ми уїжджаємо додому до хати. Ну, це таке. Все. Всім пока-пока. Всім зарані дякую за коментарі і за лайки.